Привіт, друже! Я веселий колобок. Нумо зі мною голосні звуки вивчати. Але в мене одна умова є. Треба ротик широкий мати. А в тебе ротик широкий? Буква А. А, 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 яблучка два. Ротик широко відкривай. Звук А гарно вимовляй. А, А, А. У мене задзвонив телефон. Я відповів. Алло, алло. Повтори так, як я. Алло, алло, алло. Повторюй знову. Алло, алло, алло. Я хлопчик Андрійко. Звук А вимовляти вмію. А ти? А? Буква О. О-о-о. Яєчко одно. О, як дивно. Ти чому такий сумний? Знайомся з моїми друзями. Це привид Каспер. А це маленький Сашко. Буква У. У, У, У. Песик на шнурку. Вивчи зі мною цей віршик. У, У, У. Песик на шнурку. Повторюй. У, У, У. Песик на шнурку. Пограємо у жмурки. Ку-ку. А де ти? Ку-ку. А де ти? Ку-ку. А де ти? Буква Е. Е-е-е. Де ви, друзі? Де?
Л, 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 Л. Буква И. И. И, И, И. Гратися, ходи. Оцей пальчик наш татусь. А цей пальчик мама. Оцей пальчик наш дідусь. А цей пальчик баба. А пальчик мізинчик я малий Максимчик. Буква І. І, І, І. Ти сподобався мені. Фільму нашому кінець. Хто дивився, молодець.